Ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, і щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було.
Спасибі, матусю, що життя дарувала, спасибі, матусю, що мене навчала, спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім.
Щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідненька, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
І часто сняться зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Мамо, найдорожче слово у світі, де б ти не був, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Матуся єдина, матуся рідненька, щоб ти не хилила журбі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щастя й здоров'я тобі, уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.